Час слухати Слово Боже. Добрий день, друзі! Ви пам'ятаєте, про що ми говорили минулого разу? Ілля втікав від гніву Єзавелі до пустелі. Уявляєш, який страх він перетерпів. Та навіть у безлюдній пустелі він не був самотнім. Бог невпинно дбав про Іллю. Господь послав йому їжу та дав глибокий сон, щоб той, як належить, відпочив після таких переживань, які мав останніми днями. Тепер Ілля має сили, аби продовжувати шлях. Тихий лагідний голос. Біблія, перша книга царів, 19 розділ.
Вже сутеніло, коли Ілля дістався гори Сінай. Він знайшов розщілину на схилі гори і протиснувся в неї, щоб там провести ніч. І тут, у темряві, Ілля почув голос Бога. «Що ти тут робиш, Ілля?» – запитав Бог. Ілля відкрив Богові все, що було у нього на серці. «Я єдиний, хто залишився на твоєму боці», – сказав він. «Єзавель повбивала усіх твоїх пророків, і народ твій відвернувся від тебе, щоб служити Ваалу». Коли Ілля скінчив говорити, шалений вітер пронісся над отвором розщілини. Порив вітру був такий сильний, який Ілля і уявити собі не міг. Він пронісся могутнею хвилею понад схилом гори і своєю вражаючою силою зрушив каміння з місця і покотив його. Проте Бога не було в тому вітрі. Вітер ущух, а Ілля відчув, як земля здригнулася і заходила у нього під ногами так, наче хтось розгойдував підніжжя гори. Але Бога не було в тому землетрусі. Потому Ілля побачив червону заграву. Сухий чагарник запалав, і вогонь швидко розбігся гірським схилом, осяваючи яскравим світлом нічне небо. Але Бога не було в тому вогні. Після вогню Ілля почув тихий лагідний голос. Бог промовляв до нього.
Охоплений священним страхом і благоговінням, Ілля закрив обличчя полою свого одягу і повільно виступив із свого сховища, аби відкрито стати перед Богом і слухати його. «Що ти тут робиш, Ілля?» – знову запитав у нього Бог. І Ілля знову повторив розповідь про свій відчай. «Ілля, – сказав Бог, – ти не єдиний в Ізраїлі, хто любить мене і служить мені. Є ще 7000 інших людей, які віддані мені і відмовляються вклонятися Ваалові». Відтак Бог навчив Іллю, як йому діяти надалі, адже його служіння Богові ще не закінчилося. Бог також сказав: «Піди і помаж Єлисея, аби той був пророком після тебе». Бог побачив, що Ілля потребує помічника та друга. Єлисей був саме такою людиною, яка розділить з Іллею його служіння. А коли Ілля покине цей світ, то продовжить його справу.
Як ти гадаєш, чому саме у віянні тихого вітру був Господь, коли говорив з Іллею? Думаю, тому, що Бог таким і є для всіх, хто вірує в нього. Він їх утішає, підбадьорює, дає їм силу. Коли тобі важко, раджу тобі усамітнитися та молитися Господу, щоб Він тебе зміцнив і заспокоїв. Цей урок ми взяли з сьогоднішньої історії, так? Але це не просто моя здогадка. Про це Ісус сам сказав. Він сказав: а ти, коли молишся, увійди до своєї комірчини, зачини свої двері і помолися Отцеві своєму, що в таїні. А Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі явно. Правда ж? Ну дуже схоже на ситуацію з пророком Божим Іллею. Та нам час прощатися. До побачення, коли знову настане час слухати Слово Боже.